М'ясо вже замариноване, столи накриті, вогнище розпалили. Підземелля уже відкрилося і чекає гостей. Ми ж завітали сюди напередодні, аби дізнатися усі секрети приготувань.
Ну, це така буде типу автентична атмосфера нашого закладу, середньовіччя, тому ми хочемо, щоб повністю всім передати цю емоцію нашим людям, гостям, які до нас будуть приходити.
Саме ці підвали колись були монастирськими підземеллями. Стіни досі дихають давниною. Стара цегляна ліпка повністю збережена, як і планування монастирських підземель, яким сотні і сотні років.
В першу чергу акцент пішов на з'їзд монархів. Це історична подія, яка славить наше місто, наш замок і взагалі цю велич історії нашого міста.
Меню затвердили, продуктів закупили і взялися за заготовки. Дивуватимуть тут стародавньою українською кухнею. Буде і червоний борщ з вишнями та грушами, і селера з вершками, і насінням голубого маку, і, звісно ж, наші волинські токмачі.
Маємо нашу волинську таку цікавинку токмачі. Це готується вона з м'ятої картоплі з вижарками та цибулею. Формуються кульки, запікаються в печі з омочкою.
І келихи, і чарки, і тарілки – усе, як і було в середньовіччі, глиняне. Так і атмосферніше, і напої та страви довше зберігають тепло.
Так, це наші стародавні українські традиції, тому ми хочемо перейти на глиняний посуд типу. Також у нас будуть представлені глиняні чашки під каву, чай.
Арка замку Любарта, мечі на стінах та справжні лицарі. Атмосферу середньовіччя передаватиме й інтер'єр, спеціальні крісла та незвичне освітлення.
У нас будуть ковані стільці, колись теж такі були, вони дуже важкі, але вони суперміцні. Також у нас є дерев'яні, це не заміна дерева, це дерев'яні ідуть столи. Теж у нас є на стінах факела, свічки. Ми хочемо повністю перенести дух епоху середньовіччя для кожного гостя.
Розносити наїдки та питво будуть люди у середньовічних монарших мантіях. Саме так, як у давніх монастирських трапезних. Дівчата в довгих старовинних сукнях, а хлопці у чорних плащах.
Колись, ну, в п'ятнадцятому столітті монахи ходили в такому вбранні, і ми хочемо якби передати цю атмосферу не тільки якимись факелами, типу декором, от, передати це і одягом так само, щоб було максимально похоже. Людина, яка прийшла сюди, відчула це, що було колись в п'ятнадцятому столітті.
На столах свічки, а на стінах химери. У трапезній зізнаються сенс глибоко в національних історіях.
Ходить легенда, що в кожному підземеллі є свої химери, тому у нас вони теж появилися.
Реконструкція і відновлення історичних підземель, кажуть, були непростими, адже тут багато років панували рейвах і сирість.
Враховуючи те, що скрізь тут було дуже багато підтоплених приміщень, дуже багато вклалося сил. Це дуже довго, довгими місяцями сушилося. Забиралася та волога, та вода, і забиралися всі проблемні місця. Так само ж ізоляція. Це теж нелегкий шлях на сьогоднішній момент, щоб приміщення, яке вже так довго підземними водами розтікається, як то кажуть, води навколо нас, це дуже важко було зробити.
Але найскладніше, кажуть, було зважитися відкрити заклад у час війни. Бо виникла ідея і почалися підготовчі роботи ще за часів карантину у дві тисячі двадцятому. З повномасштабним вторгненням все зупинилося. Після довгих роздумів і вагань у минулому році до цього повернулися знову. Кажуть, тільки завдяки впевненості у стійкості Зе Се У і з готовністю їх постійно підтримувати. Та й розуміння важливості відроджувати власну історію і національну свідомість неабияк виросли.
Але з кожного рахунку, чеку типу, ми хочемо передавати на Збройні Сили України, тому ми про це не забуваємо.
Підземелля вже відкрилося і працює щодня з дванадцятої ранку і до одинадцятої вечора за адресою проспект Волі два. Вхід з боку сонячного годинника поряд з входом у бібліотеку.